А ви знаєте, що Федеральна резервна система не може впливати на курс долара? Знаєте чому? Бо в США немає внутрішнього централізованого валютного ринку, і Федеральна резервна система не може здійснювати прямі інтервенції, щоб регулювати курс долара по відношенню до інших валют. З іншої сторони, щоб обійти ці обмеження, в США були створені непрямі методи впливу на валютний курс. Ну, наприклад, в ФРС є підрозділ під назвою Федеральний комітет з відкритих ринків. І цей комітет може надавати вказівки Федеральному банку Нью-Йорку щодо купівлі чи продажу доларів на міжнародному валютному ринку через механізм SOMA. Також такі вказівки Федеральному банку Нью-Йорку може давати Міністерство фінансів США через механізм Фонду стабілізації обміну валют. Однак всі ці методи є неефективними, особливо якщо їх порівнювати з методом прямої інтервенції, які доступні іншим центробанкам. Бо якщо центробанк якоїсь окремої країни захоче ослабити курс власної валюти, то він зможе викидати на ринок необмежену кількість власної валюти, щоб викупити весь наявний долар. А Сполучені Штати ніяк не зможуть завадити цій ситуації. І саме по цій причині американці користувалися цими інструментами лише тричі в історії. Тому єдиним реальним інструментом впливу США на інші країни є політичні методи. Ну, наприклад, країни з заниженим курсом власної валюти вони називають валютними маніпуляторами. Причому це не просто якісь голослівні заяви політиків. Насправді, поняття «валютний маніпулятор» закріплене на законодавчому рівні законом про зовнішню торгівлю та конкурентоспроможність від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Плюс до того, в США існує ціла процедура виявлення та покарання таких маніпуляторів. Давайте коротко про неї розповім. З дві тисячі п'ятнадцятого року Міністерство фінансів США раз на півроку має подавати звіт до Конгресу про валютну політику основних торгових партнерів США. І цей звіт цікавий тим, що в ньому публікується список країн, які підозрюються у валютних маніпуляціях. Потрапити до списку підозрюваних дуже просто. Країна має експортувати в США на двадцять мільярдів більше, ніж імпортує зі США. Профіцит платіжного балансу має перевищувати два відсотки В В П. І купівля валюти Центральним банком має перевищувати також два відсотки В В П. І якщо держава відповідає одному чи двом критеріям, то її вносять до списку моніторингу. А якщо всі три, то країну можуть назвати валютним маніпулятором. І тоді на офіційному рівні США може проводити переговори з цим маніпулятором, щоб переконати його підвищити курс своєї валюти по відношенню до долара. В своїх відео я вже наводив приклад таких переговорів з Японією. Для тих, хто пропустив, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році США змусили Японію підписати Плаза-угоду, по якій японці мали зміцнити курс японської єни по відношенню до долара. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік курс японської єни виріс з двохсот п'ятдесяти єн за долар до ста п'ятдесяти єн за долар. Ну і тут ви можете в мене запитати, а чому американцям не подобається, коли інші країни занижують курс власної валюти по відношенню до долара?
А тому, що таке заниження курсу валюти вважається інструментом протекціонізму, адже таким чином країна-маніпулятор знижує вартість власного експорту у валюті іншої країни і нижча ціна дозволяє продавати більше продукції. І коли американці віддають перевагу більш дешевому іноземному товару, то від цього страждають внутрішні виробники. Вони або скорочують виробництво, або ж переводять його в країни для зменшення витрат. А від цього вже страждає внутрішній ринок праці та економіка в цілому. В той же час вартість імпорту зі США стає дорожчим в країні, яка маніпулює курсом, і це зменшує об'єми продажів цього імпорту. Таким чином, курс відіграє роль своєрідної субсидії для експорту та одночасного мита для імпорту. Ну і треба також зауважити, що в умовах справжньої вільної ринкової економіки торговий профіцит завжди мав би приводити до здорожчання внутрішньої валюти, а дефіцит – до девальвації. А це в ідеальних умовах мало б привести до балансування торгівлі. От тільки ми не живемо в ідеальному світі.